Вітаю вас, любі діти! Серпень – це сезон кавунів. Кавунчик солодкий, смачний, соковитий, складається з води, тому добре втамовує спрагу. А херсонські кавуни давно славляться по всій Україні і за її межами. Кавуни відносяться до сімейства гарбузових. Вирощують їх на баштанах. Баштан – це город, поле в степу, на якому ростуть кавуни і дині. Послухайте віршик Наталії Карпенко «Було пильнувати». Кавун, кавунисько, зелений хлопчисько, котився, котився, упав і розбився. Такий червоненький, такий солоденький. І що тут казати? Було пільнувати. Ось такий веселий віршик ми прослухали. Пропоную вам намалювати скибочку кавуна. Для роботи нам потрібен альбомний лист, фарби, можна акварельні, можна гуаш, пензлики та серветка. Починаємо малювати зі шкірки кавуна. Спочатку малюємо полуколо темно-зеленою фарбою, далі світло-зеленою і білою фарбами. Якщо кольори змішуються, не біда. Так шкірка кавуна буде виглядати більш натурально. Червоною фарбою малюємо соковиту м'якоть кавуна. Ну і який же кавун без кісточок? Їх малюємо чорною фарбою. Сподіваюся, що у вас все вийде. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!